Уяви, що зараз у тебе має відбутися онлайн-інтерв'ю англійською. Здавалось, ти вже звик до цього етапу. У тебе є досвід, ти володієш мовою і немає причин нервувати. Під час розмови ти відчуваєш себе добре, впевнений, що налаштував взаємозв'язок, правильно відповідаєш на питання і переконаний, що чітко пояснюєш свої відповіді. Інтерв'ю завершується, ти натискаєш кнопку End Call і розслабляєшся. Тобі здається, що все пройшло добре, але через кілька днів ти отримуєш лист, в якому повідомляють, що тебе не взяли, і ти не розумієш чому, бо вважав, що все пройшло класно. То що сталося? And what are your weaknesses? What can I say about my weekends? I love to relax.
Whoops.
Можливо, ти настільки нервував, що неуважно слухав, тому відповідав не те, про що тебе питали, а також не контролював свої рухи або навпаки закаменів від стресу. Тримай 5 порад, як зробити інтерв'ю незабутнім враженням для роботодавців. Мене звати Настя Машталяр, я фаундер школи Solid English School, сертифікований CELTA English Teacher, в минулому ІТ рекрутер. І я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube каналі. Prepare for the interview. Уникай першої помилки, яку дозволяють собі дуже багато людей. Недостатня підготовка. До розмови можна і треба готуватися. Вивчи всю доступну інформацію про компанію та її проекти. Проведи research і знайди людей, які вже працюють в цій компанії в LinkedIn, і вивчи їх профілі. Не бійся написати і познайомитися з ними, щоб дізнатися більше інформації з перших вуст. Ну і звісно, будь готовий до перевірки англійської на першій співбесіді з рекрутером або hiring manager.
I'm ready.
Тут тобі варто очікувати і прості питання, типу "Tell me about your hobbies", і більш складні поведінкові питання, а також питання про твій минулий досвід і мотивацію.
Can you please tell me a bit about yourself?
Tell me about a challenging situation you faced at your previous project. Why did you decide to leave your previous job? Why are you interested in this particular vacancy? Підготуйся заздалегідь і напиши відповіді на поширені питання. І тоді ти будеш відчувати себе більш впевнено.
Thank you.
Active listening. Ця техніка особливо стане в нагоді, якщо на інтерв'ю ти спілкуєшся з native speaker. Коли ти активно слухаєш, ти не просто намагаєшся зрозуміти та сприйняти все, що тобі говорять. Ти також маєш звертати увагу на невербальні сигнали, на жести, мову тіла. Ти маєш бути уважним до інтонації, а також зберігати eye contact. Перестань думати про своє власне життя, не відволікайся на особисті питання та думки в голові. Не пливи у фантазію, будь тут і зараз. Сфокусуйся на розмові. Якщо ти шукаєш курс, який допоможе тобі підготуватися до співбесіди в ІТ компаніях, я можу рекомендувати курс Job Interview Preparation у нас в Solid. Це індивідуальний експрес-курс, на якому ми з командою вивчаємо все про компанію і вакансію, на яку ти подаєшся, і готуємо тебе до співбесіди на інгліші з рекрутером, технічним фахівцем, проджектом та стейкхолдером.
Переходь за лінком в описі або пиши нам в інстаграм, щоб дізнатися деталі. Наші клієнти отримали більше сотні оферів завдяки цьому курсу. Одну з клієнток ми підготували до співбесіди в британський офіс компанії Amazon на позицію Java Developer. Тож, немає нічого неможливого, коли ти гарно готуєшся. Keep it simple. Не треба ускладнювати. Якщо тобі зазвичай некомфортно проводити бесіди та інтерв'ю, не соромся вести просту розмову. І навіть сказати, що ти нервуєш і переживаєш. Це зніме стрес і налаштує і тебе, і інтерв'юєра на щиру і доброзичливу розмову.
I am nervous and excited at the same time.
Тобі не потрібно вигадувати які-небудь нестандартні відповіді. Просто будь собою. Щирість – найкращий ключ до оферу. Give a compliment. Ти готовий вийти за межі своєї скромності? Одна з найкращих речей, яку ти можеш зробити – сказати щирий комплімент. Вони максимально доречні на початку розмови під час смолтоку, також коли ти ділишся інформацією про те, чим тебе зацікавили компанія і вакансія, і в кінці співбесіди, коли дякуєш співрозмовнику за його час.
Thank you.
Звісно, якщо ти почуєш цікаве питання, скажи комплімент.
Is the Earth flat or round?
That's indeed a great question. I'd be happy to answer it.
It's almost impossible to get it to lay flat.
Компліменти допомагають людині відчути себе вдячною і поміченою. Вислови щирий комплімент і доброзичливо усміхнись. Ця техніка працює безвідмовно, практично в будь-якому випадку. Make it personal. Якщо ти хочеш налагодити зв'язок, тобі потрібно поділитися особистою, смішною, цікавою історією, яку ти можеш приготувати заздалегідь. Згадай про першу пораду, не буду повторюватись, просто відмотай назад, якщо забув. Або ж ти можеш імпровізувати, дозволяючи собі жарти, але краще самокритичні, направлені на себе.
What airlines did Jesus and Mary take? Virgin. No. Oh. TW, yes, Virgin.
Але якщо ти не впевнений в собі, замість жартів краще зупинися на особистій історії, наприклад, відповідаючи на питання про челенджі минулого проекту. Після цього ролику, сподіваюся, у тебе буде менше питань, що робити, щоб краще підготуватися до інтерв'ю та почувати себе більш впевнено. Напиши в коментарях, можливо, у тебе є ще які-небудь поради, які я не згадала, та якщо хочеш поділитися смішною історією з твого job interview, якщо така була. Як завжди, тисни лайк, якщо тобі сподобався цей ролик, підписуйся, щоб не пропустити майбутні випуски. See ya!